Слава Україні! Щоб рости як покерний гравець, просто грати недостатньо. Треба ще вміти аналізувати роздачі. Коли ви аналізуєте роздачі, ви робите роботу над помилками і коригуєте свою стратегію. І таким чином вчитеся читати руки своїх супротивників. А щоб читати руки, треба вміти строїти діапазони. Припустимо, ви зіграли триста роздач. Щоб покращити свою гру, ви повинні проаналізувати ті роздачі із трьохсот, в яких ви зробили помилки чи думаєте, що їх зробили. Наприклад, у вас була дама дев'ять, одномасні. Ви сидите на катофі, робите рейз. Стеки у всіх приблизно рівні. І це кеш-гра на мікролімітах. Вас зрівнює один гравець на батоні. Він недавно підсів, і ви ще не знаєте його іміджу. На флопі приходить валет дама два. Оскільки у вас топ-пара, ви вирішуєте поставити. Гравець на батоні зрівнює вас. Якщо б у нього була, якщо б у нього було дві пари, він би теоретично зробив би рейз. Це й стосується сета двійок. Хоча ж з другої сторони він міг би зробити, зіграти слоуплей з такою, з такою рукою. Але оскільки ми ще не знаємо, в якій манері він грає, то точно про, прочитати його не зможемо. Тому єдине, що ми можемо, читати по розіграшу. А по розіграшу він міг би зробити кол з майже любим співпадінням в пару і з майже любим кікером. Один кол не розкриє, яка в нього рука. На тьорні приходить п'ятірка. Ви вирішуєте поставити. З його боку він ски-, скине співпадіння, співпадіння в середні та нижчі пари. Але якщо він попав у пару дам з кікером від сімки до десятки, він зробить кол. Коли ж в нього щось старше, то він зробить рейз. Ще рейзом на тьорні він може блефувати, оскільки у вашій позиції у вас не така сильна рука.
Із його позиції він міг би вибити вас із банку. Але оскільки він тільки що підсів, про вас він також нічого не може знати. Тому ми будемо довіряти тому, як він зіграє. На сьогодні це все. В наступному відео я продовжу розбирати цю роздачу. Якщо хочете дізнатися побільше про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!